У воротах українців перший номер Олександр Шовковський, другий Андрій Несмачний, третій Олександр Кучер, четвертий Анатолій Тимощук, п'ятий Володимир Єзерський, шостий Андрій Русол, сьомий Андрій Шевченко, дев'ятий Олег Гусєв, 10-й Андрій Воронін, 17-й Тарас Михалик, 19-й Максим Калиниченко, головний тренер команди Олег Блохін. Олег прийме цей м'яч, так, зіграв на Вороніна. Пас у центр. Воронін, удар! І накриває м'яч Грібаускас. Грібаускас бачив усе. Тут була боротьба. Калиниченко із Скерлою боровся. Вийшло, що м'яч пропустив. Воронін. На Гусєва можна робити простріл. Подача, удар! Рикошет. Удар ще. М'яч знову ж таки влучає у захисника. Але Кучер, треба сказати, дуже добре зіграв із Севілією. Він швидкий захисник. Пас на Шевченка. Офсайду немає. Андрій Шевченко, м'яч летить повз ворота. Але не влучив. Добрий пас зараз віддав Олег Гусєв. Шевченко цілив правильно у дальній кут, але, на жаль, не вдалося забити. На несмачно віддано пас. Андрій приймає. Литовці намагаються щось організувати. Пошку скинув м'яч на Савеноса. Удар! Подивіться, вони не вище. Подивіться ще раз. Відірвався він від своїх переслідувачів. Інші слабкі. Шевченко зіграв на Гусєва. Гусєв навіс. Хто буде закривати удар? І м'яч пролітає повз ворота. Шевченко, Гусєв. І от подивіться зараз, Максим Калиниченко пробивав біля штанги. Ну, врешті був там голкіпер, усе він бачив. Момент вийшов непоганий. Він підставляв ногу. Небезпечно! Штанга! Ну ви подивіться, які у нас провали в обороні. Територіальна перевага і чим усе закінчується. Це просто щастя на нашій стороні. Це більше того від голови Кучера. Подача! Грібаускас помиляється. Знову Калиниченко, знову навіс. Хто буде бити? Удар! Штанга! Здається, що вони виснажені. Наші дуже темпово грають. Подивіться цей удар. Володимир Єзерський пробивав головою. Лівого флангу. Обманний фінт. Знову на Шевченка. Шевченко прикриває м'яч корпусом. Калиниченко з м'ячем. Навіс. Удар! І м'яч у ворота! Це Олег Гусєв відкриває рахунок на початку другого тайму. Так, ми це зробили. Це той гол, якого ми чекали. Тут добре зіграли в дотик Шевченко з Калиниченком. Подача на Гусєва, і той у протихід голкіперу забив цей м'яч. Калиниченко і Гусєв.
Як по нотах розіграли цю комбінацію українці. Пас вперед небезпечно. Данілявичус входить у штрафний майданчик. Удар. Подивіться, як підступно пробив Данілявичус у дальній кут, але не влучив у ворота. І дві штанги були. Ще один навіс. Удар! Єзерський пробивав зараз. Ось подивіться цю ситуацію. Зараз непогано. Несмачний. Навіс. Удар! Штанга ще раз! І м'яч у ворота! І суддя не зараховує цей гол. Ну ви бачили таке? Ні, це Гусєв. Так, це Гусєв. Де тут побачив офсайд арбітер. Важко сказати, чесно кажучи. Ну, можливо, в момент передачі. Пас вперед. Калонас на підхопленні. Небезпечно! Шовковський на місці, які виступають у латвійському чемпіонаті у команді «Металург» Лієпая, яку тренує 6 м'ячів, але це не стало фактором для Любінскаса, аби запросити його. Удар здалеку! Звичайно, Воронін! Тільки Воронін може так пробити. Вже бачили у його виконанні такі удари. Подивіться, який класний удар. Трішечки бракує Вороніну стосовно влучності. От зараз непогана передача наліво. Тимощук. Удар! Ай-яй-яй, вище воріт. Не було положення поза грою. Ось тут екс-партнер уже Вороб'я Тимощук, ви бачите, непогано пробив. І тут Олександр Шовковський сильно вибиває м'яч. І Флоріан Майер дає фінальний свисток. Ми відстояли цей результат. 1-0. Україна перемогла Литву на 48-й хвилині. Олег Гусєв забив єдиний м'яч. Ми забили ще.